Григорій Федорович Квітка увійшов в історію української літератури як зачинатель і перший класик художньої прози.
Письменник був представником дворянського роду козачого старшинського походження. Герб Квітки з'являється в сімнадцятому столітті спершу на Полтавщині, де один із Квіток був гадяцьким полковником, а потім переселяється в Слобідську Україну, де Квітки обіймали посади полковників різних слобідських полків і були пов'язані із заснуванням міста Харкова. Прадід Григорія був полковником Харківського полку, дід – Ізюмського Слобідського. Родина Квіток брала активну участь у державному, громадському, релігійному та культурному житті міста.
Григорій Квітка народився вісімнадцятого – двадцять дев'ятого листопада тисяча сімсот сімдесят восьмого року у дворянській родині в слободі Основа поблизу Харкова. Звідси його літературний псевдонім Основ'яненко. Він прожив усе життя у Харкові.
З дитинства Квітка був хворим і кволим. Через діатез у п'ятирічному віці хлопчик осліп. Зір повернувся до нього знов після відвідування Озерянського храму. Юний Квітка побачив світло, що йшло від ікони Озерянської Божої Матері, і прозрів.
Григорій Квітка Основ'яненко не здобув широкої освіти в учбових закладах, навчався лише вдома та в школі, при монастирі. Він сам собі дав освіту. Вивчав літературу Григорія Сковороди, Котляревського, Вольтера, Дідро, Руссо, Мюссе, Мольєра, Дюма, Гюго, Бальзака. Мав музичний хист, грав на флейті та фортепіано.
У формуванні світогляду молодого письменника велику роль відіграли батьки. Мати Марія Василівна з роду Шидловських була жінкою освіченою, з сильною вольовою вдачею, і більшість біографів писали про неї як про людину сувору і владну. Батько письменника Федір Григорович, навпаки, був людиною м'якою і товариською, але авторитетною та шанованою. Через патріархально-релігійне оточення на все життя залишився дуже релігійною людиною. З тисяча сімсот дев'яносто третього до тисяча сімсот дев'яносто сьомого року Григорій Квітка перебував на військовій службі, а з тисяча вісімсот четвертого по тисяча вісімсот п'ятий упродовж кількох місяців послушником у монастирі. Йти у ченці Григорія Федоровича вмовив Григорій Сковорода, який був добре знайомий з родиною Квіток. Залишивши монастир, він знову повертається на військову службу, але вже через рік виходить у відставку.
Після цього Григорій Федорович оселяється у Харкові і починає вести активну культурну та громадську діяльність. тисяча вісімсот дванадцятого року Григорій Квітка бере участь у заснуванні Інституту шляхетних дівчат. З ініціативи письменника у Харкові відкрився приватний театр, в якому Квітка був і режисером, і директором, і істориком. Цього ж року Квітка організував благодійне товариство. Життя письменника було сповнене протиріч. Через такі суперечливі шукання майбутнього письменника вважали диваком.
У тисяча вісімсот тридцять третьому році в Харкові завдяки Григорію Квітці відкрито губернську бібліотеку. Проте його суспільна діяльність не обмежується тільки рідним містом. Григорій Федорович засновує кадетський корпус у Полтаві.
У Харкові Квітка стає одним із найвпливовіших людей. Він багато зробив для розвитку міста як культурного центру. Окрім благодійницької та просвітницької діяльності, Григорій Федорович займається ще громадською та державною. Обіймає посади судді, повітового предводителя дворянства, головою палатою карного суду.
Квітка був прихильником ідеї вдосконалення суспільства шляхом реформи та впливу на нього засоби літературного і театрального мистецтва, виступав з пропагандою народної теми в літературі.
Внесок Григорія Федоровича Квітки Основ'яненка в літературний процес вагомий і різнобічний. Видатний прозаїк і драматург широко відкрив двері у велику літературу. Ним були закладені основи нової української прози, введені жанри повісті, оповідання, соціально-побутові комедії.
Письменник розробив і утвердив в українській літературі принцип просвітительського реалізму, який у тридцятих роках дев'ятнадцятого століття став на Україні провідним творчим методом і літературним напрямом.
Проза і драматургія письменника мала велике значення для утвердження статусу української літератури серед інших літератур.
Квітка мав також неабиякі акторські здібності, брав участь у аматорських спектаклях театру на Основі, у старовинному маєтку, де мешкала родина, і ролі вибирав собі завжди веселі і комічні. У тисяча вісімсот шістнадцятому році він вперше надрукував свої вірші та оповідання російською мовою в «Українському віснике» та «Віснике Європи».
За його сприяння було організовано альманахи «Українська зірка» та «Молодик», які виходили друком у Харкові. Перші спроби пера Григорія Федоровича були, на думку критиків, не дуже досконалими. Справжній талант письменника виявився на початку тридцятих років, коли він почав писати українською мовою.
Сучасники ж свідчать, що реалізувати себе в українській літературі письменнику допомогла його дружина Галина Георгіївна, класна дама Інституту благородних дівиць. Дружина підтримувала чоловіка на літературній ниві, була його першим та дуже строгим критиком. Можна сказати, що завдяки їй він став і письменником Григорієм Квіткою Основ'яненком. Усі твори письменника сповнені любов'ю до земляків, у них багато гумору, незлої сатири. Письменник щиро вважав, що ідеальні герої існують і в реальному житті.
У тисяча вісімсот двадцять восьмому році Квітка пише свою першу п'єсу «Приезжий из столицы или Суматоха в уездном городе», що побачила світ у тисяча вісімсот сороковому році. Пізніше були написані п'єси, в яких продовжувалися традиції сатиричної драматургії. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році і тисяча вісімсот тридцять сьомому році вийшли дві книги малоросійських повістей, розказаних Грицьком Основ'яненком. Вони були надруковані українською мовою та підписані одним із багатьох псевдонімів – Грицько Основ'яненко. Крім цього, він підписувався як Земляк, Авер'ян Любопитний, Феладей Повініхін, Фаж Основ'яненко та інші.
Спираючись на літературну традицію, започатковану Котляревським, народну пісенність і гумор, Квітка написав українською мовою популярні й досі комедії «Сватання на Гончарівці», «Шельменко-денщик», «Бой жінка».
У творах «Маруся», «Сердешная Оксана», «Солдатський портрет», «Мертвецький Великдень» автор з великою симпатією зображує простих людей, тяжкі умови життя, викриває тупість козацької старшини, виступає проти пиянства, ненажерства та інших пороків.
Найкращі твори Квітки одним з перших представляли українську літературу європейським читачам. У тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році в Парижі опубліковано французькою мовою «Сердешну Оксану». Твори Основ'яненка перекладено польською, болгарською, чеською та іншими мовами.
П'єси Григорія Федоровича «Шельменко-денщик» і «Сватання на Гончарівці» до вподоби читачам більше, ніж його прозаїчні твори. Вони й досі не сходять зі сцен українських театрів. Твори письменника настільки проникнуті гуманізмом та співчуттям до людей, що навіть Іван Франко назвав Квітку одним із перших письменників, що став автором «Человеческой повісті». Високу оцінку творчості Григорія Квітки Основ'яненка дав Тарас Шевченко. Особливо йому сподобався твір «Маруся».
У тридцятих роках дев'ятнадцятого століття письменник активізував свої зв'язки з багатьма літераторами, зокрема з гуртком харківських романтиків та Євгеном Гребінкою і Тарасом Шевченком. Друкував в альманасі «Ластівка» у тисяча вісімсот двадцять першому році повість «Сердешна Оксана» за редакцією Євгена Гребінки, що стало приводом до листування з Тарасом Шевченком. У листуванні Шевченко звертався до Квітки «Батько ти мій друже». Також присвятив вірш до Основ'яненка.
Тарас Григорович Шевченко до Основ'яненка. Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі, очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачим. На тім степу скрізь могили стоять та сумують, питаються у буйного, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились? Вернітеся, дивітеся, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла. Вернітеся, не вернуться, заграло, сказало синє море, не вернуться, навіки пропали. Правда, море, правда синє, така є їх доля, не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче, тяжко важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось у світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Чи так, батько отамане, чи правду співаю? Ех, якби то, та що й казать, кебети не маю. А до того Московщина, кругом чужі люди. Не потурай, може, скажеш, та що з того буде? Насміються над псалом той, що вилю сльозами, насміються, тяжко батьку жити з ворогами. Поборовся б і я, може, якби малось сили, заспівав би, був голосок, та позички з'їли. Отаке то лихо тяжке, батьку ти мій друже, блужу в снігах та сам собі, ой, не шуми, луже, не втну більше, а ти, батьку, як сам здоров знаєш, тебе люди поважають, добрий голос маєш. Співай же їм, мій голубе, про січ, про могили, коли яку насипали, кого положили.
Про старину, про те диво, що було, минуло, утни, батьку, щоб нехотя на весь світ почули, що діялось в Україні, за що погибала, за що слава козацька й на всім світі стала. Утни, батьку, орле сизий, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу, нехай ще раз послухаю, як те море грає, як дівчина під вербою Гриця заспіває. Нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, поки ляже в чужу землю в чужій домовині.
З тисяча вісімсот шістнадцятого по тисяча вісімсот двадцять восьмий роки він обіймає посаду предводителя дворян Харківського повіту. Ця посада не тільки дозволила Квітці зробити чимало для освіти і культури на Харківщині, але й надавала йому щедрий матеріал для подальшої літературної діяльності.
Коли Григорій Квітка знайшов своє справжнє покликання, йому було вже сорок років, і наступні двадцять п'ять років свого життя він успішно поєднував службову діяльність з літературною. Наукова громадськість обрала Квітку Основ'яненка членом Королівського товариства антикваріїв Півночі.
У тисяча вісімсот тридцять другому році він був призначений на посаду судді, а пізніше був обраний головою Харківської палати Головного суду. Ця посада була останньою в його житті.
У червні тисяча вісімсот сорок третього року Квітка захворів запаленням легень. Помер Григорій Федорович восьмого-двадцятого серпня тисяча вісімсот сорок третього року у своєму маєтку на Основі, в якому провів майже все своє життя. Там, де раніше був маєток, сьогодні парк, що носить ім'я письменника. Відспівували його у Благовіщенському соборі. На похорон письменника зібралося майже все місто. Ховали його на Холодногорському цвинтарі, але у тридцятих роках церкву на цвинтарі знесли, а на тому місці збудували стадіон «Трудові резерви».
Надгробок було перенесено до Покровського собору, а згодом на друге міське кладовище. Чий прах зараз покоїться під цим каменем, на жаль, дізнатися вже ніхто не зможе.
дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році до двісті п'ятнадцятої річниці народження письменника у Харкові на одноіменній вулиці був відкритий пам'ятник батькові української прози, скульптор Якубович, архітектор Шкодовський.